Зараз ви дізнаєтесь про один з найгучніших рейдів команди «Стоп корупції»,
А, боже мой, ты что, блин, придурок, отпусти его, пожалуйста, ты же идиот, ты ж чиновник.
який спричинив всеукраїнський резонанс.
Надо вернуть смертную казнь.
Вы хотите до самосуда довести?
Та все по порядку. Команда «Стопкору» започаткувала власну традицію. Ми збираємо представників нашої команди з усіх регіонів України і рушаємо до корупціонерів. СтопКор неодноразово робив сюжети про корупцію на Дніпропетровщині. Це завжди супроводжувалось нападами та погрозами журналістам. А після одного з наших розслідувань нашому активісту вщент спалили автівку. Окрім місцевих активістів, долучили осередки з Київської, Харківської, Херсонської, Чернівецької, Черкаської і Донецької областей. Перше на черзі – місто Марганець.
От колеса выгорела вот эта вся часть машины.
А слід, сліди взлому були якісь?
Следы взлома, да, вон там видно внизу, с той стороны было хорошо видно, выломанный э, нижний часть, нижний лист, он был приваренный, выломано и оттуда залит.
Машину Сергія спалили після того, як він взявся за сміттєву мафію Марганця. Журналісти Стопкору підтримали його у цій боротьбі. Ми встановили, що місцеві корупціонери заробляють на махінаціях зі сміттєзвалищем. Стежки провели до міського голови Марганця Олени Жадько і місцевого депутата Олександра Бондаренка. За своє розслідування і втручання у їхні корупційні схеми ми отримали по камері.
Ви чуєте мене?
Выключи камеру сначала, а потом будем разговаривать. Здесь просто, ну, какая-то коррупционная целина, я бы так сказал. То есть э, какие-то непуганные совершенно дикие звери, которые сжигают машины, вот, уничтожают имущество, избивают активистов. Всех, кто просто против, кто поднимает голову, вот, сразу идет жесткое противодействие.
Розслідування цих злочинів триває майже рік і постійно гальмує. Запитати про безлад у місті ми вирішили у міського голови.
Справа була закрита. Вам не здається, що це дивно?
Коли здається, треба хреститися.
Що вона була...
Не здається.
Послухайте, лише за втручання Генеральної прокуратури цю справу поновили, бо була відповідна вказівка.
А ви з якого? Е, я з того ж.
Що зробили ви, щоб її, щоб її поновили?
Від кого вказівка?
Що ви зробили?
Від, від кого, від кого вказівка?
Від Юрія Віталійовича Луценка. А ви навіть не знали про те, що її поновили?
Поновлюйте. Ні, поновлюйте ще раз.
То ви, мабуть, взагалі нічого не знаєте.
Я тільки за те знаю.
Зрештою, перелякана пані Жадько попросилась у наші ряди.
Ви заносите протокол, що я ваш член вашої організації.
І викликала керівника поліції відзвітуватись перед Стопкором.
Хочуть вас заслухати з приводу спаленої машини е, Хникіна Сергія Олександровича.
І нападу на знімальну групу. І нападу на знімальну групу на журналістів.
І нападу на знімальну групу.
Та увага, поки чекали керівника поліції, з'ясували, що в Марганці на журналістів вже нападали.
Вийшов представник міської влади, чи тоді я не знаю, ким він був, Катко, зайшов до цього кабінету, вдарив по камері, і також він побився ще й з жінкою.
Ця справа на якій стадії зараз?
Ну, закрита.
Закрита.
Закрита. І нікого це не цікавило тоді.
Начальник поліції помітно розгубився на першому ж запитанні про спалену автівку.
Чому не проводились огляди місця події? На цьому огляді три місяці пролежали перчатки.
На огляді.
Місце події.
Місце огляду місця подій повинен зразу проводитися?
Ну, проведені в даному, наскільки я в тому провадженні заслуховував, там проведені два або три огляди. Присут, два огляди проведені.
И они ничего не видели.
Ну, я ж, ви там були ж присутні, я ж не був присутній на огляді.
Не был присутній, в том-то и дело.
Врешті, обидві справи начальник поліції пообіцяв взяти під особистий контроль. А ми прямуємо далі і випадково стикнулися із так званим сміттєвим королем. Це він, Олександр Бондаренко. Стопкорівці наздогнали порушника. Після цього депутат, вочевидь, побоявся залишити авто. СтопКор викликав поліцію, а довкола почали збиратись люди.
Я сказал, говорю и буду говорить. Надо вернуть смертную казнь.
Потому что все дозволенность.
Потому что это, вот это все, оно уже, это беспредел.
А що, пішов, от сидів десять років.
Серед натовпу побачили ми і Віталія Бондаренка, того самого, що торік нападав на нашу знімальну групу. Як справа? А куди? Коли пан Бондаренко зрозумів, що бити його не будуть, він наважився на своєрідний коментар.
До тебя до пи***ца, понимаешь? А? Ты ё... Ты вместе со своими Садыковыми, понимаешь, и всем остальным. Ган.
Нашому активісту викликали швидку, але поліція не наважувалась витягати депутата із автівки. Щоб оформити дорожньо-транспортну пригоду на місцевого князька, з'їхалось все керівництво прокуратури і поліції міста. Правоохоронці нічого не робили цілих дві години.
Установите его личность, проверьте его документы, есть ли у него права, есть ли у него техпаспорт для начала. Соблюдайте, пожалуйста, процедуру. Обратитесь к нему, представьтесь, попросите документы.
Ну что это такое?
Ну, я должен за вас делать вашу работу. Это стандартный законный порядок действий.
Тим часом натовп лише збільшувався, а представники Стопкору нагородили корупціонера заслуженим призом. Слухайте, в Бондаренко більша голова, ніж це.
Зрештою, порушника перетягнули до автівки поліції. Можливо, тепер прізвисько сміттєвого короля у Олександра Бондаренка зміниться на інше. Та не встигли ми підготувати сюжета до ефіру, як на нашого активіста в Марганці знов напали. Невідомі просто неба кинулись на чоловіка та без пояснень його відлупцювали. Тож СтопКор незабаром знову повернеться до Марганця. Наступна зупинка рейду Стопкору – місто Дніпро. Там наша команда викрила корупційну схему на сотні мільйонів гривень. Держтендери на ремонтні роботи по місту віддали фіктивним фірмам. В результаті ані ремонту, ані навіть договорів з підрядниками. Лобіював таке рішення заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. Після скандалу у його декларації з'явився будинок в двісті квадратних метрів.
Выбрали самый плохой и показали. А почему не показали, где сделали хорошо? Где сделали идеально? Почему не показали? Почему? А, вы не нашли. Давайте я вас сегодня поеду, вы посмотрите. Вот любой, давайте сейчас вам ткну пальцем в ремонт, и мы поедем посмотрим.
При першій зустрічі зі Стопкором чиновник спочатку закидав нас обіцянками показати договори з підрядниками, а потім замовив проти нас відеоролик, в якому нібито викрив змову між журналістами і своїми опонентами в місті. Ось чим закінчилася його обіцянка показати зроблений ремонт.
Вот эта вот фигня, она вот так вот оттопыривалась. Кусок рубероида. Да, и это они очень красиво раз-раз-раз быстренько заделали.
Сергій, тобто це сьогодні перед нашим приїздом відремонтували?
Да, за час, за два до вашего приезда эти же ребята, вот, ну, дабы не дать вам возможность снять, как оно было.
Ми повернулись до пана Лисенка, аби він таки оприлюднив договори з підрядниками і вибачився за наклеп в адресу Стопкору. Натомість заступник міського голови втікав від нас, щоразу намагаючись штовхнути чи вдарити журналіста. Пізніше Лисенко заштовхнув до себе в кабінет місцевого активіста. Першим руки розпускав саме заступник міського голови.
Хочу с вами поговорить.
Идемте, давай.
Нет, с одним. С одним.
О-о-о-о-о-о,
Что такое? Никто тебя не хватает.
Снимаешь? А что ты делаешь?
В чем дело? Вы же ко мне ворвались в кабинет.
Ты меня только что пригласил на камеру. Не трогай меня руками.
А, боже мой, ты что, блин, придурок, отпусти его, пожалуйста, ты же идиот, ты же чиновник.
Поки журналісти писали заяву на неадекватного чиновника, прийшов міський голова Борис Філатов. І те, що відбулось далі, вийшло за рамки здорового глузду.
Алло, иди сюда.
чотириста, чотириста двадцять перший кабінет.
Зайдите туда.
Поліція.
Полиция. Пустите полицию.
Там людину б'ють, ви що? Пропустіть.
Пустите, пустите, пустите туда полицию, там бьют человека.
Кабінет, підходьте.
Пустите полицию.
Я вибачаю.
Я сейчас вам объясню все потом, руки уберите.
Полиция.
Філатов побив.
Філатов і Лисенко брехали, що міський голова буцімто не брав участі в бійці. Та Філатов чомусь на публіку ховає руку під піджаком.
Я был, но позже, после того, как события произошли.
Во время инцидента Бориса Филатова не было.
Поїздка до Дніпра не дала очікуваного результату. СтопКор не добився копій договорів із фіктивними підрядниками, але нам вдалося показати справжнє обличчя місцевої влади і правоохоронців зокрема. Як на це реагувати, залишаємо на ваш розсуд. Остання зупинка – селище Кринички. Місцевий екс-начальник відділу Держгеокадастру Михайло Жиленко організував аферу із земельними ділянками. Ветерани АТО залишились без землі, а мама завдяки люблячому синові отримала аж дев'ять ділянок.
В чем нарушение закона? В том, что я маме своей сказал, что мама, есть вот такая статья Земельного кодекса, и ты можешь оформить себе земельный участок. Я ее проинформировал о том, что она может использовать такое право.
Рік тому Жиленко пішов з посади, але вже в грудні він відновився через суд. Тож команда Стопкору направилась до Криничок, аби не допустити корупціонера назад до ласої годівниці. Та Жиленка і слід простиг. У відділі Держгеокадастру його не бачили.
Он сюда не приходит, мы с ним не общаемся, поэтому что у него в голове, мы не знаем.
Не говорять про Жиленка і його подільники.
А що можете про нього розповісти? Ми журналісти проекту «Стоп корупції» на п'ятому каналі.
Да, шукаємо.
А, ні, я понял, я комментариев не даю.
За словами місцевих активістів, повернення Жиленка підтримують у райдержадміністрації Криничок. Голова установи спілкуватись зі Стопкором відмовився. За нього віддувався заступник.
Свое право на землю реализовал?
Я своє право реалізував.
Реализовал. Я не реализовал.
Я
Ты реализовал, Зарян, ты реализовал.
Я нет.
Богдан реализовал. Приехал и Быстренько реализовал.
И все.
Молодец. А почему эти ребята, которые просто стесняются зайти, они не хотят просить, да? Потому что, ну, не привыкли просить. двадцать пятая бригада, это, это збройні силы, это десант.
ЗСУ.
А они не реализовали. Ты старшина, который отсиживался в тылу, реализовал, а ребята-десантники на передовой не реализовали. Почему?
Знайти корумпованого чиновника нам не вдалося, але поїздка не пройшла дарма. Ми розвінчали міфи про чесних чиновників, поставили на місце корумпованих депутатів і дали зрозуміти, що повернення корупціонерів не допустимо.